І всім привіт! З вами я, Діма, ви на моєму каналі. Це вже шоста серія життя людини паука в Майнкрафті, другий сезон. Ну а ми починаємо. І так, друзі, я сьогодні хочу купити собі нову машину. Ну, не ось цю Тойоту стару. Мого дядька. Ні, я свою цю стару машину не хочу, не буду віддавати своєму дядьку, бо в нього є така сама машина. Тому я її продам і куплю собі нову. Є така кльовенька машина Land Rover, думаю, ви знаєте. У мене стоїть на неї, кстати, мод. Я хочу собі її, думаю, купити. Ну, коротше, навіть якщо ви пам'ятаєте, в мене є костюм. Вот він, ё-моё. Вчора в предыдущій серії появився якийсь Годзіла чи хто. Звати нібито Лізард. І у мене порвався цей костюм. Я хочу зробити новий. І от я зробив на оцих. Ой, ё-моё, прыжок. Вибачте, цей прыжок, ё-моё. Аж через блок вискочив. Я хочу зашити собі новий костюм. На папер все оцих написано. Я вибрав собі десь три костюмчика. Синій, білий і цей от, і чорний. З жовтим. Це дуже кльовий костюм, кстати, я подивився. Тому я буду його зшити, але я буду виробляти цей костюм трохи пізніше, бо я спершу куплю нову машину. Так. Мій дядько, кстати, якщо ви пам'ятаєте, то мій дядько вчора у предыдущій серії дізнався, що я людина-павук. Я спалився вчора, ну, пораненим лежав на дивані. Я йому все розказав. Тут, кстати, нема світла. Тут надо вот тут зробити вікно, да. Кстати, не удивляйтесь, що це тільки не було, я сам думаю, спершу. Ой, ё-моё, прыжок цей. Що тут таке? Спершу, думаю, вмитися. Так. Та боже. Все, я мився. А, тут не працює, я.
Так, ну, друзі, я думаю, поїду покупляти машину вже завтра. А зараз я піду, походу, так, спати. Так, передивлюся, що я там написав. Так, чорно-червоний костюм, а там синьо-жовтий, синьо-чорний, <laughs> синьо-білий костюм. Це капець. Ще які там костюми, коротше, все це завтра буде. То я лягаю спати. На добраніч всім. Ух, добрий ранок. Скільки то годин? 8:00. Його. То завжди всім просинаюся, а вже 8:00. Ух, світить сонце, капець. Так, добре. Буду йти покупати нову машину. Кстати, оця машина, яку я куплю, вона не така гучна. Я світло забув виключити. Оця моя стара машина, яку я хочу продати, вона голосніша. Отут дядя Арам стоїть. <laughs> Доброго ранку, дядя. Я поїхав цю машину покупляти. Добре, їдь. Так, добре, мені. Ні, оп, переходити. Попросити б дядька тут зробити б забор. Машина то його в. Та й да. В гаражі, кстати, я можу вам її показати. Во, в точ як моя, тільки дядько хотів її прикрасити. Угу. Я моя, де тут вихід? Добре, гараж я не буду відкривати нафіга. Кстати, я також думаю, може дім собі купити може. Ой, йоба, вона голосна, звісно. Ну, і вам мене чути, ну, 100% не чути, бо вона така голосна нафіг. Що там з двигуном то? М? Коли її продам, то треба буде попросити так, же, щоб її там перевірили, бо вона дуже голосна, може з двигуном щось не така. І вона так не, її так не куплять. Ну, я продати то зможу. Да. Коли вже тут дороги то зроблять, бо дуже трясе, коли я ось сюди з'їжджаю з вон того маленького горбочка, і коли виїжджаю на рівну дорогу нормальну, а не на таку, то починає трохи трясти.
Так, ну, машинка то удобна, да. Ой. Так. Так, стоп. Машин нема. Нібито немає. Так. Я от сюдою. Якщо я їду звідси, то я на ось цю частину дороги повертаю. А по іншій частині дороги я то їду додому. Даже не знаю, купляти мені новий дім. Ну, 100% це от купляти. Ну, йо-моє, в мене ж грошей нема. А, ні, в мене ж є це. У мене ж на там. Блін, машина. Ти робиш? У мене ж на телефоні є. Це от гроші, да. Я можу просто перевести. У мене там хватить, щоб купити та продати будинок. І получу за одно гроші. Ну, щоб перед тим, як машину мою покупати і виставляти на продажу, її мають це. Йо-моє. Перевірити. Що там нічого не порване, ще щось може. Ну, я скажу, що просто вона дуже голосна, ніби двигун занадто голосно гуде, то її там трохи це, от, як там сказати, як вам сказати, полагодять. Да. 7 хвилин відео, а ми ж ніфіга не зробили, фігася. Походу, це буде просте відео з покупкою машини і продажею. Ну, може, і з покупкою будинку. Так, ну, це не тут аж. Як ви помните, я то працював. Отут, да, я працював, але мене звільнили. Тут нові машини всякі. Йокали мене. Мене трохи підлагує щось. Чекайте, трохи так зроблю. Вона дуже голосна. Мене потроху підлагує. Або що? Так. Ось тут. Припаркуватись. Не лагали, бо було взагалі круто. Текс. Глушимо двигун. І йо-моє, цей прыжок. Виходимо. Так. Ну, тут такі машинки, Lamborghini, ще якісь. Оце машини Land Rover, оці великі. Ну, прям шикардос, шикардос, да. Щоб зайдемо всередину. О, тут, кстати, виїзд появився.
Круто. Вот тут тоже багатенько. Вибачте, що потроху лагає, да. Тут тоже багатенько Land Roverів. А це нормально, що припаркували машину прямо впритик одне одному? Думаю, для них нормально. Ну, це ні, я не буду покупати, щоб не виїжджати. Також я прикуплю собі. Або й цю візьму, да. Як на мене? Ну, слухайте, даже удобно. Так, а продавця мені можна, а? Друзі, походу продавця нема, або що? Ну, машина дуже кльова, да. Йоми, ще трохи лагає. Так, походу, бачу, от продавець йде, поставлю на паузу. Почекайте, окей. Так, все добре, дякую, до побачення. Це от, я оплатив машину, купив. А, стоп. <laughs> Я забув оцей от ключі віддати. 01. Ну, зато мені дали ключі. О, ключі від Land Rover. Лади. Ну, ключі нібито треба було. Так, зараз, чекайте. Ну, дуже удобно. Де тут? О! Ще й кльово заводиться, капець. Ще й така удобна. Так, обережно виїхати. Ой. Так, стоп, почекайте, я нібито щось бачив. Ой, йомі. Сундук, може сюди ключі? Потрібно, да? Ну, положу сюди, заберуть. Так. Все, привет, моя новенькая машинка. Оп. А пока моя старесенька машинка. Ой, ё-моё, ще поцарапай нафіг, алло. Ё-моё, лагає. Кстати, тут є. Ну, почекайте, ні, машинка дуже кльова, управляємо так легко. Чекайте, та нічого не чую. Трохи більше голос. Ой, а ну то, все. Ого! Ну ви подивіться, даже не голосна. Вона даже не голосно їде. Ой, йомай. Ну, управляти трохи тяжкенько, бо вона така велика. Мені привикнути треба, да.
Я ще знаю, що в цій машині є два режими. О! Бачите оці лінії кружочок? Від середини кружочка йдуть лінії. То це режим. Оп! І. Ой, ё-моё! Ні, не буду нарушати, ну нафіг. Я чуть в машину не влізався. Це спортивний режим і обичний, вау. Слухайте, кстати, я думаю, ось тут десь прикупити квартирку. Ось в цьому будинку, да. Я маю, я случайно переключив на спортивний режим. Та йок, макарьок. Добре, друзі, я скоро буду закінчувати. Давайте приїдемо додому. Дядьку покажемо машинку. Нову я почну, може, шити нову одежу. Надо попросити мера города, щоб він почав цей от тут дорогу робити, а тут взагалі фігово їхати. Що шини нафіг робити можна. Колись тут дві машини їхало. Тут камінці є. Одна наїхала на якийсь гострий камінець, пробила колесо. Власник машини пробив колесо на якийсь гострий камінець проти наїхав. Інша машина проти врізалась в цю машину, сталася аварія. Так. Ці двоє, один поранений, нібито. Вже і в суд подав. Наче трудом якийсь. І її паркувати не буду, нехай тут побуде. Оп. Нічого собі, Діма, це твоя нова машина. О, привіт, я дядько. А ти що? Може, ми день а тут, та чи що? Ну да. Понятно. Ну да, моя і що? Ну, слухай, кльово, кльово. Хе, дякую. Йо-моє, чуть на балкон не сохранив. Та як, макарьок? Мене це задовбало. Дядько, я в кімнату хочу. Добре. Ну, добре. І тобі. Да, ніфіга собі темно тут. Ну ладно. Я в кімнату буду так. Шити новий костюм. Так, ага, тут вигляд шити. Таке нібито синю нитку. Ще щось. Так, ага. І що з цього вийде? Так. Угу. І що з цього вийде? Ну, продовжу я в сьомій серії. Всім пока!